Academ Open Air 2024 – це науково-популярний фестиваль, що відбувся в Києві, об'єднавши науковців, інноваторів, студентів та ентузіастів науки. Захід став платформою для обміну знаннями та ідеями, де учасники не лише слухали лекції, але й брали участь у воркшопах, дискусіях і наукових експериментах. Фестиваль привернув увагу молодих науковців завдяки кільком ключовим аспектам. Міждисциплінарність. Учасники мали змогу ознайомитись із різними галузями науки – від фізики та хімії до біології та соціальних наук. Нетворкінг. Фестиваль став місцем для встановлення нових професійних контактів між студентами, аспірантами та провідними фахівцями. Інновації. Презентації стартапів і нових наукових ідей були важливою частиною програми. Практичні навички. Учасники вдосконалювали свої знання через практичні воркшопи. Популяризація науки. Захід сприяв поширенню науки серед широкої аудиторії. Academ Open Air 2024 не лише розширив горизонти знань, але й відкрив нові можливості для кар'єрного зростання та професійного розвитку молодих науковців.